Обласні змагання серед спортивних дитячо-юнацьких шкіл пройшли вихідними у Коломиї. До столиці Покуття приїхали юні спортсмени дев'яносто восьмого – двохтисячних років народження. Вони змагалися у всіх легкоатлетичних дисциплінах. За результатами змагань тренери сформують обласну команду. Вона представлятиме Прикарпаття на першості України у цій віковій групі. Далі Богдан Малецький.
Коломию місцем проведення обласної першості з легкої атлетики обрали не випадково, адже саме коломийські спортсмени з року в рік серед кращих не лише в області. Вони часто перемагають і на всеукраїнських змаганнях. На стадіон «Юність» завітали команди із практично всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. Загалом спортсменів було більше півтора сотні. На відкритті турніру головний спеціаліст головного управління освіти і науки облдержадміністрації Василь Бойчук побажав перемоги найсильнішим та не падати духом тим, хто не стане призером.
Обрали ми того місце проведення цих змагань в місті Коломиї, так як Коломия весь час під пару років підряд займає перші місця, і як на правах переможця ми запропонували цього року провести ці змагання в місті Коломиї. Тому що у Франківську вже трошки воно, як кажуть, проїлося для Д С Ш. Мусимо міняти місця проведення даних змагань. Ті Д С Ш, які мають відділення бігові дистанції, ядро, все, всі так команда на Україні виглядає десь всередині із, як кажуть, всіх областей.
На стадіоні в Коломиї кращих з-поміж себе виявляли бігуни, стрибуни у висоту та довжину, метальники ядра та молота. За підсумками першості кращою командою стала збірна спортивної школи міста Коломиї. Загалом місцеві легкоатлети вибороли п'ятнадцять перших місць. Стільки ж коломиян стали ще й призерами. Друге місце у загальнокомандному заліку здобули представники обласного центру та Долини. Третіми стали надвірнянці. Тепер на базі Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи будуть формувати збірну Івано-Франківщини. А підготували нашу коломийську збірну тренери Світлана Дорундяк, Олег Лопачак та Петро Лабич. Богдан Малецький, Сергій Куриляк. Програма «Події ен те ка».